Усім привіт! В продажі у нас Renault Megan 2. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. 2009 рік, двигун 1.6 бензин, механіка, 5 ступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, гарна комплектація, задній парктронік присутній, також встановлено фаркоп. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову авто без дефектів, без корозії, протитуманні фари. Стан оптики, дивіться. Капот без сколів, без висічки, лобове оригінал, датчик дощу. Стан кузова, дивіться. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в багажник. Великий такий місткий багажник. Шторка працює, шторка ціла. В комплекті йде знак аварійної зупинки, ключ до фаркопу за потреби можна зняти, перехідник такий. Тут у нас компресор, домкрат, ключ, буксировочний гак. Весь комплект з автомобілем присутній. Стан багажника показую ще раз. Кришка багажника не крутилася. Також у нас по комплектації безключовий доступ. Стан сидінь, комбіновані такі сидіння, килимки на місці, присутній підлокітник. Все працює. Дивіться, навіть карандаш зберігся. В такому стані гарному салон. Задні склопідйомники, сонцезахисні сітки в комплектації. Стеля чиста ціла. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, автосвітло, клімат-контроль, штатна магнитола, механіка, п'ятиступка. Кермо повністю в оригіналі, не фарбоване, не шите. Також автозатемнення скла, датчик дощу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч кілометрів. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко.
Дивіться, з автомобілем сервісні документи про обслуговування. Останній зафіксований пробіг 213 тисяч кілометрів. Робилося ТО на суму 121 євро. Це у нас 15.05.24. Також всі попередні тюфи, така папка. Все абсолютно збережено. Пробіг 100%, що оригінальний. За автомобілем присутні два ключа. Є сервісна книга, підлокітник, підлокітник чистенький, ціленький, механічний ручник. По кулісі все чудово, перемикає класно. Дивіться стан салону. Все в дуже гарному стані. Дискові гальма по колу. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Сервісні відмітки про заміну мастила. Антифриз чистенький. Болти не кручені. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.